Покажемо вам цей екземпляр. Дуже крутий автомобіль, в дуже гарному стані, з невеликим відносно пробігом сто шістдесят дві тисячі. Власник вирішив його модернізувати, він поміняв морду, тепер вона рестайлова. Виглядає він зараз максимально потужно. Давайте покажемо вам, який він взагалі по кузову. Так як я вже в попередньому відео казав, тут не було жодних Д Т П, морда мінялася не через те, що він десь був, приїхав, нічого такого подібного. Власник ту морду, яка тут була, дає в подарунок. В подарунок, правильно? Е, жодних пошкоджень по ньому немає. Автомобіль в ідеальному стані, незважаючи на те, що йому вже п'ять років. п'ять років. п'ять років, да. Є багато змін, не залишилось жодного хрому, максимально чорний, black, ну не знаю, дуже класний автомобіль. В принципі, хто знає, той знає, що це за автомобіль. Хто шукає собі B M W X п'ять, трьохлітровий дизель, класика жанра, звертайтеся за контактами, які будуть вказані в нас. А в наступному відео ми вам покажемо, як він виглядає всередині.